Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми проходили катакомби, і там були так, біси і були знамення. Я казав, що я постараюся з них дещо вибити і показати. Так, давайте подивимося. Так, от з них можна вибити ще отаку голову біса з кликами. З тих бісів, що там є. Вона, бачите, нам збільшує силу на 2. Якщо та голова мудрість на 2, ця силу. Також там є ще голова вовку можна вибити, там є тільки, здається, двоє таких бісів, але ну, мені не вдалося її дуже довго вибивати. І тим більше, що я подивився, що її можна буде знайти потім. Тому, ну, хто хоче, може комусь повезе і хтось її виб'є. Так, зато я з тих бісів з головою вовка вибив зброю. Вона також випадає тільки з них. Такий ось роздвоєний дворучник. Якщо в таких простих отакі роздвоєні топорики, то тут є такий роздвоєний дворучник, з них випадає. Бачите? От. Що можна випасти. А з знамення я також вибивав. Так, з них ще можна вибити. Зараз знайдемо. А от такі крива така сікіру можна вибити. Ті, що мають її при собі. Сила 24, ловкість 8. Ну, а також отакі тісики, але ті тісики знамення ми вибивали раніше з вами. Так, добре, давайте почнемо проходити і досліджувати. Так, це відео я, напевно, зроблю більш коротким. Ми, напевно, підемо. Отут у нас є вежа сторожова. Ми зачистимо тут територію. Подивимо, зачистимо ту вежу, а вже в наступному підемо на більшу територію, вже підемо от сюди, де нас буде чекати і троль, рицар троль, блін, і нічна варта, і рунний ведмідь. Там буде багато потужних <clears throat> таких міні-босів. І там вийде воно, я думаю, набагато довше. А зараз давайте підемо просто Зачистимо ту вежу і подивимось, що нас там чекає. Так, от туди от по дорозі ми підемо в наступному. Там, де ті воюють лицарі, <clears throat> то ми підемо на наступний раз якраз. Так, дивимося, що у нас тут є. Що можна знайти. Так, тут у нас ще череп, тут гриби. Вон, бачите, вони там воюють, а нам руни прилітають. Що, бачите, нам навіть не треба нічого робити, а тільки збирати руни. Хоча, якби ми самі їх вбивали, то там би нам би ще лут випадав. А так, лут нам не буде випадати. Треба самим їх вбивати. Ну, зато збираємо руни. Хай прилітають. Вони нам не завалять. Так, давайте подивимося. Тут ще бутон є. Так, що у нас тут? Так, от сюди ми підемо вниз, напевно, коли підемо по дорозі там зачищати. От. Бачите, вони там собі ще воюють, хай воюють. Так, тут горобина. Бачите, там вежа там. Тут горобина. І тут ще у нас зелень. <clears throat> Так. Більше тут ніби. А ні, ось ще гриби знайшли. Більше ніби тут нічого нам вони не сховали. Хоча хто його знає. Так. Тут нічого. Так, до вежі, як на мене, там нас буде зверху чекати чаклун, який буде у нас стріляти. І я би на нашому місці туди, о, бачите, там ще й такі є чаклуни, взяв, сів на коня і просто проскакав би туди на вежу, спочатку першим ділом би знищив того чаклуна. Бачите, як він пуляє, а він пуляє так добре. Так. Так, може ми їх тут спалимо краще, вон зараз їх більше тут набереться. І ми, можливо, їх попалимо.
О, як ми зразу добре. Ага, тут ще є. Так. Давайте ще достріляємо. <clears throat> Ті привиди аристократів. Так, а самі давайте поліземо нагору. Спочатку знищимо все ж того чаклуна. Тут по дорозі ми ще знайдемо сундук. А в сундуку ще маємо книжку з рецептами. Давайте подивимось, 103. Навіть нові рецепти. Горшок Альбінора. А що то у нас за горшок ми можемо такий зробити? Той, де? А от такий от горшок. Ага. Ага. Ясненько. Так, ліземо далі нагору. Тут нічого немає. А зверху нас чекає маг. З нього також випадає його обладунки і непоганий, до речі, гарний посуд. Але він тут тільки той чаклун один, і його той посуд і обладунки можна вибивати дуже довго. Ми потім будемо там в іншій печері, де їх буде багато, і там буде багато простіше то все вибити. Тому я думаю, не буду я тут довго, бо то займе дуже багато може часу, хоча може повести і швидко. Так, тут ми ще підібрали ще один посух. Можна глянути. Бачите, такий ще послух. Він підсилює чари таких клинків блистящих. Скільки йому треба? Ага, мудрість, так. Ще ловкість, мудрість 22, сила. Я би той краще посух використовував, потім вибив, що в того чаклуна. <clears throat> Так, все, тут ми ту вежу можемо тільки подивитися на різні краєвиди. Вон, бачите, там рунний ведмідь буде нас чекати ще. Туди ми підемо в наступний раз. Там така трошки є велика територія і трошки є ворогів. Так, давайте тепер спускаємось вниз і зачистимо, що залишилось, і попідбираємо ще лут, який там залишився. Так, давайте магію вип'ємо.
Так, тут у нас лежить золота руна четверта. Тут ніби я дивився, нічого вони не сховали. Хоча вони деколи от люблять за такими дошками ховати різні руни. Тут ніби нічого немає. Так, давайте сюди ще підемо, позачищаємо. Так. Все чи ще десь є. Так, тут ще метелики є. Так, тут ми вами. Ага, вон ще череп лежить. Так. І вон ще один череп. Почали нам черепа падати. Так. Йдемо далі. Так, всіх цих приводів ми ніби зачистили. Тут ніби нічого немає. Але не поспішаємо йти назад, там ззаді буде ще цікава квітка, яка нам ще ніде не попадалася. Так, тут ще один череп. Так, що у нас тут ще є? Я так розумію, що та квітка також рідкісна. Зараз ми її знайдемо. От вона. Бачите? Вон, бачите, то вона така є Мікеле якась. Нам такі прості попадалися, а та ще якась хитра така. Не знаю, чи ми ще з нею щось можемо. А де от вона? Щось, напевно, буде серйозніше можна буде з нею зробити. Поки я не знаю, чи в нас є рецепти. Так. Все тут. Все, ми тут ніби все зачистили. Подивилися, більше тут нічого немає. От, гарно, тому на наступне відео ми вже... А вон там ще якийсь... Звідки він там опинився? Якийсь той привид. А, він, напевно, з тих, що були на дорозі, вижив. Один. Ну все, на дорогу підемо на наступне відео. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.